Добрий день, дорогі діти! У нас сьогодні знову з вами грамота. Пам'ятаєте, мене звуть Тамара Борисівна. Хочу вам нагадати, що минулого разу ми з вами вивчали останній голосний звук, шостий по рахунку, і це був звук Е. Правильно. А зараз я хочу перевірити, як ви запам'ятали ті звуки і букви, які ми з вами вже вивчили. Я тільки що вам сказала, що ми з вами вже вивчили 6 голосних звуків. Ви мене запитаєте, а чому не 10? Бо в алфавіті української абетки 10 голосних букв. Пояснюю, тому що 6 звуків, але 10 букв. Решта 4 букви ми будемо вивчати трошки пізніше, і я вам потім поясню чому. Зараз завдання: я вам показую звук, букву, а ви називаєте. А, О, У, І, І. І тепер ми з вами перейдемо до вивчення приголосних. І ви повинні будете здогадатися, що це за звук. Це буде новий для вас звук. Я тільки що сказала приголосний. Читаю скоромовку. Ми з вами її не тільки прочитаємо, а й повторимо декілька разів. І ви здогадаєтеся, який звук до нас завітав в гості. Пекар півень у пекарні. Пік перепічки пригарні. І пшеничні пиріжки, і припишні пампушки. Пригощайтеся. І ще раз, разом зі мною, якщо трошки ви запам'ятали, а ні, то запам'ятовуйте, повторюємо. Пекар півень у пекарні. Пік перепічки пригарні. І пшеничні пиріжки, і припишні пампушки. Пригощайтеся. З цієї скоромовки ви, мабуть, почули, що частіше всього, а вірніше в кожному із слів зустрічався звук П. П. Повторіть, будь ласка, за мною, і одночасно ви повинні прослідкувати, як знаходяться у вас губи і взагалі ротик. П. П.
Звук вийшов вільно? Ні. У нас перешкода. Перешкода — губи, які ми склали дуже тісно. П. Це, звичайно, приголосний звук, який ми вимовляємо, стуливши губи, і наче виштовхуємо із себе. П. Це звук П. Зараз я вам буду показувати картинки, в яких теж буде зустрічатися звук П. Але в нас сьогодні завдання буде не просто виясняти, чи є звук в слові, чи нема, але й де ще знаходиться звук. Він може стояти на початку, посередині і в кінці. Приготувалися. Тюльпан. Тюльпан. Де ви почули звук? Посередині. Правильно. Півонії. Півонії. Дуже чітко ми почули, що звук стоїть на початку слова. Вірно. Петрушка. Це рослинка така. Петрушка. Звук стоїть на початку слова. Вірно. Перець. Перець. Звук стоїть на початку слова. Дуже добре ви чуєте і определяєте, де знаходиться звук. Персик. Персик. Так, на початку слова. І остання в мене картиночка — апельсин. Апельсин. Де стоїть звук? Звук стоїть посередині слова. Все вірно. Давайте з вами згадаємо, як ми будемо робити звуковий аналіз слова. Для того, щоб вияснити місце звука в слові, ми починаємо. Знову я називаю слово персик. Виясняємо, який перший звук. Слухайте уважно. П. Персик. Так, це звук, з яким ми сьогодні знайомимося з вами. Це звук П, П, персик. І він позначається приголосний твердий. Вірно, перший звук приголосний твердий. П. Другий звук голосний. Називаємо його звук Е. П.
Персик. Персик. Дуже чітко почули звук Р, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Персик. Четвертий звук С, твердий, приголосний, теж позначаємо рисочкою. Перевіряємо себе. Перс. Вірно. Перси. Ви дуже гарно почули. Звук голосний вільно виходив із рота, і це голосний И. Персик. Так. Це наш п'ятий звук в слові. І останній звук персик. Персик. Останній звук приголосний К. Приголосний твердий. Позначаємо його рисочкою. Ще трошки попрацюємо з цим словом, вияснимо, скільки в ньому складів. Можете допомагати собі долонькою, але минулого разу я вам говорила, що ви вже доволі дорослі, ви можете визначати по кількості голосних звуків в слові. В цьому слові два голосних е, і, значить, в цьому слові два склади. Персик. Молодці. Далі ми будемо замінювати наш новий звук П на букву. Але буква вже буде вимовлятися по-другому. Це буква П. Знайомтесь, наша буква, буква П, бачимо, складається з трьох елементів. Дві вертикальні палички і зверху перекладинка. На що схоже, щоб краще запам'ятовувати? Можна сказати, що це якийсь вориця, можна сказати, що це якийсь будиночок. Запам'ятали, буква П. Коли ви її побачите в зошиті або в книжці, вона буде обов'язково велика буква П і маленька буква П. Зараз я вам покажу, як ми її будемо писати. Для цього ми зверху вниз опускаємо вертикальну лінію одну, зверху вниз опускаємо вертикальну лінію другу і робимо зверху перекладинку зліва направо.
Я вам стрілочками минулого разу показувала послідовність написання букви. Ось ви бачите. Зверху вниз, зверху вниз і зліва направо. Дуже добре. Зараз ми з вами будемо прочитувати склади з тими голосними буквами, які ми вже знаємо, і з нашою новою вивченою буквою П. Так, ви бачите, у нас на дошці появилися наші букви, які ми вже з вами знайомі вивчили. А, О, У, И, І, Е. Вони стали в кружечок і хочуть дуже подружитися з нашою новою буквою П. Але коли ми будемо читати, ми називаємо звук, а не букву. Ми будемо читати так, слідкуйте за мною. Па, по, пу, пи, пі, пе. Нагадую знову вам, що ми звук проспівуємо. Ми протягуємо звук П, П, Па, Пу. Зрозуміли? А тепер ми будемо навпаки голосний звук приєднувати до приголосного. І тут ми можемо вже трошки швидше читати, ну, начебто летить ракета. Ап, оп, уп, ип, іп, еп. Зрозуміли? Я завжди вам даю завдання для того, щоб навчитися, треба обов'язково тренуватися. Треба не один і не два рази в книжечці або в зошиті в своєму прочитувати нову букву, яку ми з вами вивчили, і з тими голосними, які ми вже знаємо. Домовилися? На слідуючому занятті я обов'язково у вас запитаю читання складів із звуком П, буква П. Зараз я вам хочу ще сказати цікавий факт про букву П. В нашій мові українській дуже багато слів, але найбільше слів зустрічаються з буквою П.
Так, більше всього слів, і ми навіть в нашій скоромовці побачили, що в кожному слові зустрічалася буква П. Але вона може бути м'якою і може бути твердою. Зараз я вам буду називати слова, два слова для порівняння. В одному слові буде звук твердий П, в другому слові звук буде м'який П. Домовимося так. Якщо буде твердий звук, ви нічого не робите. Якщо ви в слові почуєте м'який звук, ви плеснете в долоні, наче ви цьому дуже зраділи. Домовилися. Так, приготувалися. Перше слово. Півон. Плеснули в долоні, молодці. Ви почули звук П. Пі. Молодці. Пиріжок. Твердий звук П. Пінокіо. Молодець, плеснули в долоні, бо це звук м'який. Пилесос. Твердий звук П. Піч. М'який звук. Плеснули в долоні, молодці. І останнє слово палиця. Звук П твердий. Дуже добре, я вам даю ще завдання, ви повинні будете продрукувати в своєму зошиті, ви знаєте, це наша домовленість. Ви продруковуєте рядочок великої букви П і маленької букви. Домовилися, запам'ятали. А зараз я хочу вас познайомити іще з одним новим поняттям, яке зустрічається в грамоті. Ось зовсім недавно ми з вами говорили про склади в словах, так? Ми називали слово, але ми його називали так, як ми відчуваємо. Ну, тоді у нас було слово на картиночці персик. Так, ви чули. Я його сказала персик. Ви почули, що я якось посилила свій голос і зробила якийсь акцент на перший склад. Персик. Якби я сказала трошки по-другому, персик. Ви б сказали якесь незнайоме зовсім слово. Вірно, ми ніколи в своїй мові так не говоримо. Так що ж таке слово можна сказати персик, або слово можна сказати персик? Від чого це залежить? Це залежить від наголосу. Є таке поняття в граматиці наголос. Це вертикальна рисочка, яка ставиться над словом.
Для того, щоб людина розуміла, як правильно вимовляти слово. Бачите, в мене є тільки схема слова, яке складається з трьох звуків, але зверху ви побачили нахилена лінія або рисочка, нахилена рисочка, і це називається наголос. А склад, на який падає наголос, буде називатися наголошений склад. Я вам ще відкрию такий маленький секрет, що наголос завжди ставиться на голосний. Слово «рак». Ми бачимо, що тут три звуки в слові, і наголос стоїть посередині на звук А – рак. Тут трошки легше, по-другому це слово не скажеш. Але коли я візьму схему, ось, наприклад, в мене така схема речення. Тут ми вже бачимо, що у нас 4 звуки, два склади. Ну, давайте придумаємо, що це може бути за слово. Ну, наприклад, вода. Ми бачимо, що це дійсно відповідає нашій схемі. В слові вода 4 звуки, 2 склади. Наголос падає на перший склад, значить, я говорю слово вода. Не підходить. Значить, це схема не до слова вода. Бо якби ми говорили слово вода, то наголос би в нас впав на останній склад вода. Зрозуміли? Значить, ця схема нам не підходить по наголосу. Ну, давайте придумаємо, що це може бути за слово. Коса. Не підходить. А якщо я скажу коси, а оце слово підходить. Ви бачите, слово наче б одне і те ж. Коса, коси. Але від того, як ми поставили наголос в слові, залежить, як правильно ми його вимовили. Коса. На другий склад наголос. Я цей заховаю, а буде на другий склад наголос. Так. Але коли я говорю коси, то наголос у нас буде стояти на перший склад на голосну О. Це може для вас спочатку буде трошки складний матеріал, але згодом ви зрозумієте, якщо ви правильно будете називати слово і правильно ставити наголос, то ваша мова буде красивою і дуже правильною.
Ми сьогодні з вами дуже багато дізналися нового. Ми з вами сьогодні познайомилися з новою буквою П. Ми виділяли звук в слові. Ми познайомилися з дуже головним поняттям наголос. Будь ласка, запам'ятовуйте. До слідуючого заняття. До побачення!